О, з тортом ще біжать. Перестань, то не тобі торт.
Ян, давай мама
В Винниках, в Винниках день народження. тридцять років.
Їдь туди, як хочеш.
Дівчатка, махаємо в камеру.
Добре, але я мушу зараз горілки поки що від них.
Всім привіт! Куди ми їдемо?
Галя, поправ мені, все нормально.
То файно, дуже файно, дуже так файно, так.
Галя, помахай привіт.
То буде Фейсбуку?
Добре. Добре. Я готова.
Гарно, ну.
Дивіться, які ми маємо файні наряди.
А, букет.
А вас в Фейсбуку я додам в друзі.
Дивіться, які ми маємо гарні наряди, що?
Букети гарні.
Кажи.
Ми тут виглядаємо такі такі.
Так.
Чого?
Так, а Юля дзвонила мені, що вона вже їде до мене.
Куди?
Дарувати мені подарки.
А коні вона не встигне на коні?
Юля. Та я не знаю, вона вже казала, що вона вже летить.
А вона де є? Де, ну, де вона зараз? Ян? То може ми її вже ту хвилину почекали?
А куди ми Добре, може.
Я маю їй хустину на голову.
Так.
Духри, дивіться, знаєте, де то є?
Ну,
Роман, там є, щоб тако заїхати. Нам треба з тої сторони, отако, просто, просто на будинок, от її там, вікна.
Бо там просто багато машин зараз.
Нам треба до її вікон. Як нам краще об'їхати, так чи так?
Я думаю, краще тут повертати.
А що, думаєш, що тут коні так розвернуться?
Добре, ми коло матінки Божої того чекаємо тебе, бо ти мусиш на кортеж подивити.
А ми потім там сюди об'їдемо, сюди виїдемо, все.
Паде, паде.